Ще одна подія на віки запам'яталася жителям цієї місцевості. тринадцятого березня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року потужний потік з Бабиного Яру, що хлинув крізь прорвану дамбу, затопив Куренівку і призвів до численних жертв. Проте передумови трагедії почали назрівати ще тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року, з того часу, коли виконком Київської міської ради ухвалив рішення заповнити Бабин Яр виробничими відходами петровських цегляних заводів, розташованих поблизу. Непридатні для цегельного виробництва земляні породи змішувалися з водою і у вигляді пульпи по трубах відводилися у відроги Бабиного Яру. Всього за десять років у такий спосіб було намито понад чотири мільйони кубічних метрів ґрунту. Намив розташовувався на сорок-шістдесят метрів над рівнем району Куренівки, а замість бетонної дамби тут спорудили земляну, яка не відповідала ані проекту, ані нормам безпеки. Крім того, ґрунт змивався і взимку, що було найнебезпечнішим. Відповідно до технологічних умов, пульпа мала подаватися в яр лише впродовж восьми годин на добу, щоб вода встигла вчасно потрапити до водозбірного колодязя. Але насправді цегельні заводи працювали у три зміни, при цьому їх чистили лише одного разу – тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року. Лихо постукало у двері одинадцятого-дванадцятого березня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року, коли крізь дамбу почали переливатися маленькі струмочки води, які ставали дедалі більшими. Однак необхідних заходів для термінового зміцнення дамби чи евакуації жителів здійснено не було. І вже тринадцятого березня о дев'ятій годині двадцять хвилин дамбу прорвало, і величезна маса рідкої пульпи ринула вниз. Початкова висота брудного валу сягала чотирнадцять метрів, і рухався він із швидкістю п'ять метрів за секунду. Вже о дев'ятій тридцять пульпа дісталася Куренівки, затопивши площу близько тридцяти гектарів. У районі вулиці Фрунзе висота валу зменшилася вдвічі. Поступово розріджена пульпа ставала твердою, мов каміння, а висота цієї маси місцями досягла восьми метрів. Не обійшлося і без жертв. Непередбачуваний потік перевертав все на своєму шляху. Автомобілі, автобуси, тролейбуси, валив стовпи електричних мереж та рвав дроти. Повністю було знищено двадцять два приватних одноповерхових будинки, п'ять двоповерхових і два гуртожитки. А ще пульпа майже повністю залила трамвайне депо імені Красіна. Та найжахливішим стало те, що кілька десятків працівників цього підприємства загинуло.
Довгий час влада приховувала масштаби та наслідки аварії. Інформація про куренівські події піддавалася жорсткій цензурі. Багатьох загиблих ховали на різних кладовищах у Києві та за його межами, вказуючи у документах та в написах на могилах різні дати та причини смерті. Частина тіл так і залишилася незнайденою у товщі затверділої пульпи. У повідомленні урядової комісії про розслідування причин аварії зазначалося, що під час аварії загинуло сто сорок п'ять людей. Проте, за оцінками київського історика Олександра Анісімова, ця цифра становить близько півтори тисячі чоловік. Біля входу до колишнього трамвайного депо імені Красіна, нині воно має назву Подільське депо, встановлено пам'ятник загиблим працівникам підприємства. Ось так сьогодні виглядає Подільське трамвайне депо, яке колись називалося іменем Красіна. До речі, саме у Києві у тисяча вісімсот дев'яносто другому році рушив електричний трамвай. До кінця дев'ятнадцятого століття чиновники довго зволікали, перш ніж затвердити якийсь важливий бізнес-проект, навіть якщо йшлося про такий вигідний для міста захід, як налагодження громадського транспорту. У червні тисяча вісімсот сімдесят дев'ятого року в Києві з'явилися омнібуси – кінні карети, що розраховувалися на велику кількість пасажирів. Омнібусне сполучення налагодив купець Левін. Цікаво, що у ті часи проїзд від контрактового дому на Подолі до Бессарабської площі коштував сім копійок, а назад шість. Але бізнес Левіна процвітав недовго. У гонитві за прибутком власник київських омнібусів зовсім ігнорував експлуатаційні витрати. Про це свідчить опублікована стаття у газеті «Киянин». Незважаючи на недовге існування омнібусів, безладність їхнього утримання вже помічається. Там дзвінок зіпсований, тут скло розбите, там фіранки відірвані. Крім того, внаслідок непевної установки скла, ліхтарів, залізних прутів, під час їзди такий оглушливий тріск і шум, що надто важко всидіти в омнібусі. Вже восени тисяча вісімсот вісімдесятого року міська санітарна комісія, обстеживши омнібусний парк, винесла невтішний вердикт. Дві карети перебувають у більш-менш належному стані, а решта п'ять – в аварійному. Контракт з підприємцем розірвали, а омнібусний рух зупинили. За допущену недбалість в обслуговуванні міського транспорту проти Левіна було порушено кримінальну справу. Щодо громадського транспорту, перспективнішим на той час була конка – трамвай на кінній тязі. Саме на цей вид транспорту і робили ставку київські підприємці.
З тисяча вісімсот шістдесят дев'ятого по тисяча вісімсот сімдесят третій роки велися переговори між групою київських купців на чолі з Корчак-Сивицьким та управою про будівництво міської конки. тисяча вісімсот сімдесят третього року сторони нарешті дійшли згоди. Проект передбачав прокладення рейок за двома основними маршрутами – вокзал Глибочиця-Поділ і вокзал Хрещатик-Царська площа, нині Європейська. Однак до моменту підписання договору виявилося, що підприємці, які бажали вкладати гроші в конку, втомилися від тривалих переговорів з владою і інвестували вільний капітал у інші проекти. У тисяча вісімсот вісімдесят шостому році міська управа оголосила тендер на концесійне будівництво конки. Свої проекти подали два основні конкуренти – відомий у Києві генерал-майор Аман Струве та товариство «Брянський машинобудівний завод» – одне з найбільших у Російській імперії підприємств подібного профілю. Зненацька до боротьби за перспективний проект вирішили долучитися кілька місцевих бізнесменів. Але заможний Струве легко обійшов конкурентів, запропонувавши вигідніші умови. Ціну проїзду встановити п'ять копійок замість шести та збільшити відсотки від валового доходу на користь міста. восьмого липня тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року нарешті було підписано контракт між Струве та міською управою, по закінченні якого всі активи підприємства переходили в муніципальну власність. Влітку тисяча вісімсот дев'яносто першого року було відкрито перші лінії конки. Незабаром у Києві вже діяли чотири маршрути. Європейський готель на Царській площі Хрещатик, Велика Васильківська, Контрактова площа, вулиця Фрунзе, Хрещатик, Львівська площа та Хрещатик, Кадетське шосе. Маршрути розбивалися на тарифні ділянки, а проїзд становив, як і обіцяв підприємець Іван Струве, п'ять копійок. А для учнів, студентів і солдатів діяв пільговий тариф – три копійки. Трамвайні копійки тих років. Багато це було чи мало? Зарплата робітника на початку Першої світової війни складала, залежно від кваліфікації, карбованців тридцять-п'ятдесят на місяць. Найдешевший буханець хліба коштував ті ж п'ять копійок, кілограм картоплі – дві-три, м'ясо – тридцять-тридцять п'ять копійок за кілограм, яблуко – дві-три копійки штука. Сорочка чи штани – близько карбованця, чоботи – близько п'яти карбованців. Плата за невелику квартиру – сімдесят п'ять-триста карбованців у рік. Отже, можна зробити висновок, що трамвай був задоволенням, якщо й не зовсім дешевим, то в усякому разі цілком доступним обивателю. Однак крутий Олександрівський узвіз, який розділяв два існуючі відрізки, виявився абсолютно не під силу ані коням, ані паровим трамваям. Так, тисяча вісімсот дев'яносто другого року в Києві почався рух першого електричного трамваю.
Електричний трамвай дуже швидко, за два роки, повністю витіснив конку. До тисяча дев'ятсот тринадцятого року в місті налічувалося вже двадцять маршрутів. Тарифна система на міських лініях залишалася колишньою – п'ять копійок за першу ділянку та три за кожну наступну. Електричний трамвай з'явився у нашій столиці раніше, ніж у Львові, Санкт-Петербурзі та навіть Москві. Це була десята трамвайна мережа в Європі. Перша ж відкрилася у Берліні в тисяча вісімсот вісімдесят першому році. Під ногами тріщить мороз, а вулиця скоро одягне глибокі сутінки. На жаль, завершується і наша прогулянка. Але коли ви опинитеся на вулиці Фрунзе, не забудьте помилуватися Кирилівською церквою та вшанувати пам'ять загиблих під час Куренівської трагедії.